Резолюція більшого забруднення хвостової труби означає більш високі витрати на пальне для американців. Ціна свободи, як відмовитись від екологічних стандартів, вразить кожну американську прихильність. В останні роки ми спостерігаємо активне обговорення ролі держави у регуляції економіки та захисту навколишнього середовища. У центрі уваги часто є питання балансу між економічним зростанням та стабільністю навколишнього середовища. Останні пропозиції щодо послаблення екологічних стандартів у Сполучених Штатах, зокрема, щодо викидів хвостової труби автомобілів, викликають серйозні страхи і, як показують експертні оцінки, можуть призвести до значних фінансових втрат для кожного американця. Ця стаття стосується не політичної дискусії, а про реальні наслідки для вашого бюджету та якості життя. Забудьте про популістські гасла та обіцянки свободи від регулювання. Давайте подивимось правду: відхилення екологічних стандартів – це не свобода, а плата, яку кожен з нас заплатить за багато років. Чому в мандат F – це не міф, а необхідність? Критики екологічних стандартів часто звинувачують їх у створенні так зведеного мандату F, який змушує споживачів купувати дорогі електромобілі. Це спрощений і оманливий аргумент. Насправді ці стандарти стимулюють автовиробників розвивати більш ефективні та екологічно чисті машини, включаючи електромобілі, але не обмежуються ними. Вони спрямовані на підвищення середньої ефективності палива всього флоту, що в кінцевому рахунку зменшує залежність від викопного палива та зменшує викиди парникових газів. Більше того, ігнорування потенціалу електромобілів – це ігнорувати майбутнє. Світ змінюється, і автомобільна індустрія змінюється з нею. Відмова від екологічних стандартів – це спроба уповільнити цей прогрес і прирікає нас до залежності від застарілих технологій та нестабільних цін на пальне. Реальні числа, як відхилити стандарти вдарить ваш гаманець. Нещодавній аналіз непартійної кліматичної політики показує, що відхилення стандартів викидів хвостової труби може призвести до того, що американці сплачують до триста десяти мільярдів доларів протягом наступних двадцяти п'яти років. Розбиваючи цю суму на домогосподарства, ми отримуємо в середньому вісімдесят три доларів на рік. На перший погляд ця кількість може здатися незначною, але вона швидко зростає, враховуючи інші фактори. Згідно з енергетичними інноваціями, середня ціна бензину може зростати на шість центів за галон до дві тисячі тридцятого року, збільшуючись до тридцяти шести центів за галон у дві тисячі сороковому році та тридцяти одного цента за галон у дві тисячі п'ятдесятому році. З огляду на те, що середнє домогосподарство витрачає близько чотириста доларів на рік на бензин, збільшення ціни бензину може призвести до додаткових витрат на сотні доларів.
Залежність від нестабільних цін на нафту. Однією з ключових причин, чому відхилення екологічних стандартів є погана ідея, є наша залежність від світового ринку нафти. Ціни на нафту підлягають постійним коливанням залежно від геополітичних факторів, стихійних лих та інших непередбачуваних подій. Коли ми відмовляємось від стандартів, ми робимо себе більш вразливими до цих коливань і прирекли себе до нестабільних цін на бензин. Економічні наслідки – втрата робочих місць та зменшення валовий внутрішній продукт. Економічні наслідки відмови від екологічних стандартів не обмежуються лише витратами на пальне. Аналіз енергетичних інновацій показує, що скасування цих стандартів може призвести до втрати сімсот десять мільярдів доларів валовий внутрішній продукт до дві тисячі п'ятдесятого року та зменшення робочої сили на сто десять тисяч людей. У той же час, інвестиції в більш ефективні транспортні засоби та розвиток екологічно чистих технологій створюють нові робочі місця та стимулюють економічне зростання. Виробники автомобілів, які розробляють та виробляють більш ефективні автомобілі, отримують конкурентну перевагу на світовому ринку. Вплив на здоров'я та якість життя. Не забувайте про вплив забруднення повітря на здоров'я та якість життя. Викиди хвоста автомобіля – одне з головних джерел забруднення повітря в містах. Забруднення повітря спричиняє дихальні захворювання, серцево-судинні захворювання та інші проблеми зі здоров'ям. Аналіз показує, що скасування викидів може призвести до сімсот передчасно смерті, пов'язаних із забрудненням на рік. Це неприйнятна ціна на заощадження у вигляді дешевшого бензину. Порівняння з іншими країнами. Важливо зазначити, що багато інших країн вже прийняли більш суворі екологічні стандарти, ніж США, Європейський Союз, Китай та Японія активно інвестують у розвиток електромобілів та інших екологічно чистих технологій. Як результат, ці країни отримують економічні вигоди та покращують якість життя своїх громадян. Сполучені Штати ризикують відставати від світових лідерів у галузі екологічних технологій, якщо вони не вживають більш активних заходів щодо зменшення викидів парникових газів. Особистий досвід та спостереження. Я особисто спостерігаю, як змінюється автомобільна промисловість. Все більше людей обирають електромобілів та гібридних автомобілів, усвідомлюючи свої переваги з точки зору економії палива та захисту навколишнього середовища. У той же час я бачу, як зростають ціни на бензин, що змушує людей думати про перехід до більш ефективних транспортних засобів. Відмова від екологічних стандартів – це крок назад, що не відповідає тенденціям розвитку глобальної автомобільної промисловості. Висновок – інвестиції в майбутнє, а не минуле.
Відмова від екологічних стандартів – це не економічна свобода, а фінансова пастка. Це крок назад, що призведе до збільшення витрат на пальне, втрати робочих місць, погіршення якості повітря та відставання від світових лідерів у галузі екологічних технологій. Замість відмови від стандартів ми повинні інвестувати в майбутнє, у розвиток екологічно чистих технологій, створення нових робочих місць та покращення якості життя для всіх американців. Це не лише питання захисту навколишнього середовища, це питання економічного процвітання та національної безпеки. Це інвестиції в майбутнє, а не минуле. Ключові думки та висновки: відмова від екологічних стандартів призведе до збільшення витрат на пальне для кожного американця. Це негативно вплине на економіку США, призведе до втрати робочих місць та зменшення валовий внутрішній продукт. Це погіршить якість повітря та призведе до проблем зі здоров'ям. Сполучені Штати ризикують відставати від світових лідерів у галузі екологічних технологій. Інвестиції в екологічно чисті технології в майбутньому є інвестиціями.